А ведучими сьогоднішньої імпрези були Іван Петросяк, голова Чернівецького обласного осередку Національної хореографічної спілки України, режисер-постановник загальноміських культурно-масових подій. Ваші оплески!
А також лауреатка всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів, ведуча студії Людмили Мельник «Дивовижа» Алла Каштелян. Ваші оплески. Друзі, а ми нагадуємо, що організаторами нашого сьогоднішнього заходу є Людмила Мельник, заслужена журналістка України, продюсерка телестудії «Дивовижа», авторка сценарію і загалом творчого проєкту «Художник і муза», який ми продемонстрували вам сьогодні.
Тетяна Петришина, співачка, лауреатка міжнародних пісенних конкурсів, викладачка вокальної студії.
Ілона Бордян, директорка клубу успішних жінок Буковини, власниця «Парадіздрес».
Галина Ніконова, власниця пекарні кондитерської «Ніканова».
Іванна Шульгіна, експертка у сфері здоров'я.
За пультом працює звукорежисер, волонтер, музикант-інструменталіст за класом гітара і труба, аранжувальник, музичний продюсер Сергій Лека. Ваші оплески!
Ми всі об'єдналися сьогодні заради благодійної справи допомоги нашим героям ЗСУ.
Дякуємо вам всім, хто долучився до благодійного заходу, в чиїх серцях кипить любов до України. Ви тихо робите добру справу, а ваші великі серця захоплюють, надихають та переконують, що разом ми незламні, лише разом і лише до перемоги!
Слава Україні!